Кожен обирає свою долю і свій широкий шлях. Один заробляє додаткові бонуси на схемах з ухилення від оподаткування, а інший будує з самого початку свій бізнес таким чином, аби повністю відповідати законодавству, повністю відповідати своїм зобов'язанням перед партнерами і будувати такий бізнес, який буде жити у роках. Днями відвідав компанію АТБ. Напевно, кожен з вас чув цей бренд. І кожен з вас хоча б раз у житті був у цих магазинах. Компанія є найбільшою мережею рітейлу в країні. Компанія сплачує величезні податки. Тільки за 2024 рік вони сплатили майже 22 мільярди гривень. Якщо говорити про кількість магазинів, то це 1200 магазинів. І саме на цих магазинах в період 22-го року, в найбільш важкий період, коли у нас були перебої з постачаннями харчів, перебої з постачаннями продукції до певних регіонів України, саме на цих магазинах, на цій мережі разом і з іншими мережами, такими як Сільпо, такими як Новус, такими як Варус, утрималася наша система забезпечення харчами наших людей. В компанії працює 48 тисяч наших співгромадян. Це фактично країна в країні, яка не тільки про рітейл, але і про логістику, і навіть вже і про виробництво. І всі ці люди отримують заробітні плати в білу. І чималі заробітні плати. Едуард Миколайович показав нам, як працює величезний м'ясокомбінат, що насичує своєю продукцією не тільки мережу АТБ, але і інші мережі. Він дає на добу 130 тонн продукції. І зарплати цій компанії виключно білі. Середня зарплата, до речі, складає 43 тисячі гривень. Це середня зарплата на підприємстві. Олександр Михайлович очолює величезний підрозділ компанії, який займається розподіленням продукції по всій Україні. Компанія має декілька таких розподільчих центрів, які охоплюють собою всю територію нашої держави. Все працює в електронній формі, все працює як годинник. Праця людей мінімізована. І організація цієї роботи, і те, яким чином здійснюються ці виробничі процеси, реально захоплює. Сергій Миронович відповідає в компанії за логістику та автотранспорт. Це декілька сотень надсучасних вантажівок, які розвозять товари по всій території України. І саме цими вантажівками переміщувалися товари у 2022 році, тоді, коли вони насичували харчами, насичували їжами, продуктами харчування магазини у найвіддаленіших районах нашої країни, навіть в Тих містах, де вже точилися бої. Світлана Анатоліївна розповіла нам, яким чином працює конкретний магазин і які бізнес-процеси відбуваються щодня, щохвилини в кожному з 1200 магазинів АТБ. Це дуже досконалий виробничий процес, де розписана кожна мить, кожна хвилина. А Оксана навчила мене, яким чином працювати за касою. Так що, якщо після депутатства не буде чим зайнятися, я вже можу претендувати на певну професію. Оксана, дякую, привіт. Попри війну, попри брак кадрів, компанія розвивається. Компанія придбає нове обладнання, компанія розширюється, компанія запроваджує нові технології. І компанія сплачує податки. Сплачує податки щороку в більшому обсязі. Я дуже вдячний за патріотичну позицію АТБ, власникам АТБ, трудовому колективу АТБ. Я хочу побажати розквіту, процвітання, хочу побажати більше заробляти грошей і бути відповідальними такими, як ви є, по відношенню до української держави, по відношенню до нашого суспільства і робити такий саме, а можливо і більший внесок у нашу спільну перемогу.